Друзі, вітаю.
Вітання.
Мене звати Григорій Баран, я директор програми «Соціальний капітал» Міжнародного фонду «Відродження», і моя колега Радослава Кабачій, менеджерка програми «Соціальний капітал». Перш за все, я хочу подякувати всім організаторам, хто долучився до цієї ярмарки, за можливість презентувати діяльність фонду у сфері культури. Ми представляємо фонд «Відродження». Місія фонду. Дякую. Місія фонду – розвиток відкритого суспільства на основі демократичних цінностей. Фонд працює в Україні з 90-го року, але від повномасштабного вторгнення наша стратегія зорієнтована переважно навколо того, щоб допомогти Україні здобути перемогу у цій війні, яку Росія розв'язала проти нас. Відповідно, завдання фонду – це підтримка самозарадності і сталості громадянського суспільства в Україні, це просування європейської інтеграції, це інклюзивне, людиноцентричне відновлення і також це підтримка і розширення міжнародної солідарності з Україною. Програма «Соціальний капітал», яку ми представляємо, свою діяльність зосередила на роботі із спільнотами, які ми називаємо як основа відкритого суспільства. Це академічні спільноти, інтелектуали, культурні середовища. Також серед пріоритетів програми протидія дезінформації і розвиток критичного мислення. І важливим пріоритетом це є розвиток або розширення міжнародної солідарності з Україною в академічній, науковій і культурній сфері. Я сьогодні хочу оголосити про конкурс, про який ви вже чули, який фонд реалізує у партнерстві з Українським інститутом, а також з Фондом демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва. Це програма підтримки українських студій імені Івана Лисяка Рудницького. Буквально вчора цей конкурс було оголошено. Цього року ми плануємо підтримати до п'яти проєктів з бюджетом до 400 тисяч гривень.
Тут представлені тематичні пріоритети цього конкурсу. Як ви бачите, вони пов'язані з деколонізацією української культури, деколонізацією інформації про Україну, також роллю України у світовій культурі, історії, політиці. Також серед тематичних пріоритетів кримськотатарські студії, історія та культура національних меншин, а також новітня історія України, тобто від набуття Україною незалежності і, що дуже важливо, історія, яка твориться зараз. Тобто це різні виміри цієї війни і як наше суспільство бореться у цій війні для того, щоб світу було зрозуміло, за що і проти чого ми воюємо. На цьому слайді представлені можливі формати проєктів, тобто це може бути і переклади, і видання, це можуть бути організація різних заходів, конференцій, а також виготовлення різних продуктів. Переважно це стосується в онлайн або онлайн-курси, або відеокурси. Участь у цьому конкурсі можуть брати організації, які зареєстровані в Україні, це і університети, аналітичні центри, громадські організації, а також, що важливо, фізичні особи-підприємці, які працюють у сфері освіти, науки і культури. Важливою перевагою і вимогою до проєктів це є наявність міжнародного партнера, а також перевага буде надаватися проєктам, які мають співфінансування до 30%. Ви можете зараз відкрити Google і там написати «Українські студії Іван Лисяк Рудницький» або хоча б «Українські студії Рудницький». Ви одразу, я впевнений, потрапите на веб-сторінку Українського інституту, де буде оголошення цього конкурсу. Там зазначені, які потрібні документи. Тобто це має бути заявка, там форму, яку потрібно заповнити, така анкетна інформація, проектна пропозиція, яка дається в довільній формі. Як в будь-якому проєкті, треба зазначити мету вашого проєкту, завдання, яку діяльність ви плануєте зробити, які результати ви очікуєте. Ну і, звичайно, треба додати інформацію про те, які ресурси у вас вже є і які ресурси для цього вам потрібні. Окремим документом є кошторис проєкту.
Я закликаю всіх подаватися. Це дуже важлива стратегічна ініціатива Українського інституту, яка покликана розширити знання про Україну у світі, а також розширити співпрацю між українськими і міжнародними інституціями у сфері освіти, науки і культури. А зараз я передаю слово своїй колезі, вона розкаже не про всі, але про дуже важливі ініціативи в сфері культури, які ми підтримали цього року.
Дякую, Григорію. Як зазначив Григорій, все, про що ми говоримо в нашій програмі, спирається на слово «спільноти», оскільки спільноти є, власне, опертям для нашої головної місії розбудови відкритого суспільства в Україні, а з іншого боку, саме спільноти є джерелом того соціального капіталу, яким займається наша програма. Тепер у мене не виходить. Так, наша діяльність в сфері культури спрямована на два великих блоки. І перший блок – це підтримка галузевих і регіональних спільнот. Тут йдеться про те, що є проекти, які спрямовані на посилення цих галузевих спільнот, тобто діячів культури, публічних інтелектуалів, митців, перекладачів тощо. І другий блок – це проекти, спрямовані на підтримку спільнот на деокупованих і прифронтових територіях. На карті ви бачите нашу географію за цей рік. Тобто це і західні області, де відбувалися із-за безпекового чинника великі публічні події, але і це багато територій, які межують із прифронтовими територіями і, власне, вже деокупованими, на щастя, територіями. Зараз я коротко розкажу про ті проекти, якими ми, власне, можемо пишатися, і це інституції і люди, які справді творять і спільноти, і соціальний капітал. А нашими грантерами є, наприклад, PEN Ukraine, одна із організацій, яка гуртує навколо себе письменників, публічних інтелектуалів, журналістів. І цього року PEN Ukraine реалізують проект «Мереживо». Це проект, спрямований на популяризацію читання в районних центрах України і літературно-волонтерські поїздки на деокуповані території і Команда вже побувала більше ніж в 10 населених пунктах, і буквально сьогодні вони повернулися з Харкова, де представляли, зокрема, були партнерами другого проєкту, про який ми зараз будемо говорити. Це «П'ятий Харків», який реалізується Харківським літературним музеєм, який діє і влаштовує офлайн події в Харкові, незважаючи на постійні обстріли цього міста, і так, тим самим підкреслює залізобетонність цього міста. І цей фестиваль почався минулого року з ініціативи, власне, музею і Сергія Жадана, які організували офлайн фестиваль в вересні минулого року, а потім почали організовувати тематичні заходи раз на кілька місяців. І цей третій етап, який нині реалізується, залучаються письменники офлайн з різних країн світу, які приїжджають не тільки поговорити про Харків, про його майбутнє, але й привезти волонтерську допомогу або жителям Харківщини, або військовим. А далі про локальні події і те, про що ми говорили, регіональні ініціативи. Тут представлена Виделка Фест, це фестиваль, заснований військовим, який родом із Вилково, це Одеська область, Бессарабія і Буджак, її частина. Вилково – це дуже поліетнічний і полікультурний місто. Там проживають як і національні меншини, так і значний вплив з Придністров'я дезінформаційних і проросійських наративів. Тому його засновник Сергій Гнєзділов зрозумів, що треба просувати там українську культуру, тому що не тільки на прифронтових територіях потрібно, аби вона була присутня, але й в таких складних регіонах. Іншою ініціативою, яку ми підтримали, це фестиваль «Протасів Яр» пам'яті Романа Ратушного, який загинув минулого року, і спільнота, де він жив, це Протасів Яр, Солом'янський район Києва. І це достатньо унікальна була подія для Києва, тому що з травня про вересень що 2 тижні відбувалися великі івенти протягом цілого дня. Це були публічні дискусії, це були концерти, це були заходи для дітей, це були інтелектуальні шоу, саме шоу, як не дивно, тому що, наприклад, власне, на Дні пам'яті Романа філософи читали філософів і співали філософів. Це було достатньо цікаво.
А далі про західні області, і оскільки там безпекова ситуація більше дозволяла збирати спільноти, про які ми говоримо, то ми підтримали Конгрес культури у Львові. Це подія, що відбувається що 2 роки і об'єднує саме професіоналів сфери культури, тобто культурних менеджерів, митців тощо. І ми підтримали форум Віа Карпатія, це інтелектуально-мистецький форум, який об'єднує навколо ідеї того, що Карпати і Карпатський регіон – це не десь на краю, а це центр Європи і центр для того, щоб говорити про культуру Карпат і в інтелектуальному і мистецькому ключі. І другий великий блок, яким ми займаємося у сфері культури, це гуртування спільнот через створення культурних продуктів. Тут ми культуру не розглядаємо як самоціль, ми розглядаємо її як інструмент змін. І такими інструментами, зокрема, є створення продуктів, які гуртують навколо себе спільноти. Наприклад, такими продуктами є фільми. І ми не підтримали створення «Залізних метеликів» або фільму «День незалежності» об'єднання «Вавилон-13». Але ми підтримали промотур цих двох документальних стрічок для того, щоб «Вавилон-13» міг привести авторів цих фільмів і в регіонах поспілкуватися безпосередньо зі своєю аудиторією. Якраз таке спілкування, на наше переконання, і створює це гуртування і спільність. І також в межах вже згаданого мною фестивалю «Протасів Яр» імені Романа Ратушного створили документальний фільм «Нарис», власне, про його життя. А також такими продуктами можуть бути медіа. І цього року ми підтримали два медіа. Це Радіо «Накипіло», яке працює в Харкові і на деокупованих частинах Харківської області, і продовжує підтримувати українськість там, де навіть не вистачає телебачення, яке є з перебоями, і інших радіостанцій, які є з перебоями. І також ми підтримали Херсонський мост. Як ви знаєте, зараз дуже важка ситуація з доступом журналістів на Херсонщину, а вони, як одне із найстаріших херсонських медіа, власне, можуть собою об'єднувати журналістську спільноту, яка працює, продовжує працювати на Херсонщині і доносити до своїх громадян достовірну інформацію. А такими продуктами можуть бути виставки. І цього року ми підтримали проект «Портрети Маріуполя», «Херсонський на плаву» і імерсивні виставки. Про що йдеться? Як ви бачили на карті, яку я показувала кілька слайдів тому, там позначена Донецька область. Це йдеться саме про цей проект «Портрети Маріуполя». Це 27 історій людей, які в різний час змогли виїхати з Маріуполя. Зараз вони живуть по всій Україні. І зібрані ці 27 історій були представлені в вигляді сайту з документуванням цих історій та фотовиставками, які пройшли в Києві, Тернополі і Львові, де найбільше внутрішньо переміщених осіб з Маріуполя. «На плаву» – це проект, який активно діє зараз у Херсоні. Проект унікальний, тому що він був підтриманий нами зразу після підриву Каховської ГЕС. І коли Херсон почали активно ще більше обстрілювати після цього факту, коли його звільнили, то майже весь центр Херсону, майже всі вікна забиті ОСБ-плитами. І Центр культурного розвитку «Тотем» зрозумів, що вони мають показати містянам, що культурні діячі Херсону, вони тут, вони не виїхали. Частина, може, і не тут фізично, але морально вони зі своїм містом. І більше 15 художників почали створювати стріт-арт, який, власне, і присутній на цих забитих ОСБ-плитами вікнах. І ще одна виставка, виставки, які будуть представлятися вже за кордоном, це відсилка до нашого пріоритету про підтримку України за кордоном. Це сучасні дуже виставки. Можливо, ви бачили, пару тижнів тому був Тарас Шевченко, який говорив з Гулівера. Це не наш проект, <laughs> але в межах співпраці з організацією наступного року і цього року будуть представлені такі імерсивні виставки в великих містах Європи та глобального півдня. Ой. І останнє, про що я хочу сказати, це підтримка книговидання. В нас не є це пріоритетом, як ми вже говорили, але книги теж можуть бути продуктами, які об'єднують спільноти. Цього року ми підтримали видання книги Володимира Акуленка, який загинув цього року.
Він вів щоденник, будучи в окупації на Ізюмщині, і, розуміючи, що рано чи пізно за ним прийдуть, він закопав цей щоденник, потім його забрали, він загинув. І чудом цей щоденник в його дворі відкопала письменниця Вікторія Амеліна, яка цього року загинула від ракети, яка попала в піцерію в Краматорськ. Зараз ця книга вже видана, вже надрукований другий тираж, і частина коштів передається на підтримку родини Володимира. І так само ми підтримали, і наступного року вже буде видана книга спогадів Надії Суровцової, це українська дисидентка, журналістка, чию пам'ять було розпорошено, оскільки вона є жертвою сталінських репресій, і це спроба повернення пам'яті про неї і ще один заклик до гуртування не тільки на сьогоденні, але й на нашій історії. Ми дякуємо вам за увагу. Наші контакти є тут, наші контакти є в соціальних мережах. Дякуємо вам за увагу.
Дякуємо за увагу.
Дякую.